Південнокорейські професори-медики масово звільняються, щоб підтримати страйк лікарів-стажистів. Вони теж виступили проти плану уряду збільшити кількість студентів медичних вишів.
의대 입학 정원의 증원은 의대 교육의 파탄을 넘어 우리나라 의료 체계를
Це не лише зруйнує систему освіти, а й спричинить крах системи охорони здоров'я нашої країни.
Голова Асоціації професорів-медиків каже, що в країні також зменшуватимуть амбулаторне лікування, щоб зосередитися на екстреній меддопомозі й тяжкохворих пацієнтах. Скільки членів асоціації вже подало заяву про звільнення, невідомо. Водночас влада пригрозила арештувати очільників страйку.
어, 전공의, 전공의에 대해서 처벌이 일어나면 사실은 그 교수님들의 자발적인 의지로 사실 이루어지는데 그.
Якщо лікарів-стажистів почнуть карати, добровільне звільнення професорів-медиків триватиме, і наші професори неминуче захочуть звільнитися.
Лікарі-стажисти страйкують із двадцятого лютого, бо влада хоче з дві тисячі двадцять п'ятого року збільшити кількість студентів вищих медичних навчальних закладів на дві тисячі осіб. Зараз квота на всю країну становить трохи більше ніж три тисячі. До дві тисячі тридцять п'ятого року її хочуть збільшити до десяти тисяч. Через страйк низка лікарень наразі не приймає пацієнтів і відклала багато процедур. Уряд заявляє, що його план необхідний, щоб усунути нестачу лікарів у сільській місцевості, зокрема хірургів, акушерів та педіатрів. Критики кажуть, що цей план призведе до погіршення якості освіти і що влада має насамперед зосередитися на поліпшенні умов праці лікарів-стажистів. Фах лікаря в Південній Кореї належить до високооплачуваних. Через збільшення кількості лікарів їхні зарплати можуть зменшитися.